12 молодих стажерів, 4 челенджі від прогресивних українських компаній, 2 тижні на кожен. Вони доведуть, що молоде покоління здатне подивитись на проблеми великих компаній по-іншому і знайти нове, креативне рішення. Zтажери Z – проект Klitschko Foundation та креативної лабораторії Platform Magic. Попередні 2 тижні перша команда працювала над челенджем від мережі кінотеатрів «Планета кіно». Вони створювали нові активності для відвідувачів і заохочували проводити у кінотеатрі більше часу. Далі за справу візьметься друга команда. Знайомтеся: Олександр, Інна, Богдан, Олена, Софія та В'ячеслав. Компанія, якій вони допоможуть відшукати свіжі креативні ідеї, клініка жіночого здоров'я «Isida».
Власна мотивація дійсно попрацювати над чимось реальним, тому що університети – це дуже добре, але в нашій системі освіти дуже мало практичних якихось навичок.
На этом проекте я на самом деле хочу научиться решать разные кейсы и задачи нетипичным методом, например, методом дизайн-мышления.
Более ранние методики, по мне, они сейчас не являются эффективными, они не мотивируют современных сотрудников, то есть молодых людей, и я думаю, что это вот будет главным фактором.
«Isida» – одна з найбільших приватних клінік країни. Вона почала роботу 26 років тому і першою в Україні отримала акредитацію лікарняних закладів за британським стандартом. «Isida» вже давно стала клінікою номер один для жінок, які планують вагітність. Та в той самий час перед клінікою постало важливе завдання – залучити молодих клієнток, які поки що не планують вагітніти, але піклуються про власне здоров'я. Саме із цим челенджем команда клініки звернулась до стажерів Z. Як зробити клініку «Isida» популярною серед молоді?
Новое поколение — это новый свежий взгляд, который поможет клинике Isida обрести какие-то новые тренды, понять лучше молодую аудиторию, и для нас это очень ценно.
В финале ожидаем то, что идеи, которые новое поколение нам сможет предоставить, мы сможем внедрить у себя в клинике и получим суперрезультат. <laughs>
Для того, щоб з'ясувати, що спонукає молодих жінок звертатись до гінеколога, якими є їхні очікування та страхи, команда розпочала власне дослідження. Стажери досліджували, який користувацький шлях проходить клієнтка клініки від потреби звернутись до лікаря і до повторного візиту. У пошуках інсайтів учасники команди провели глибинні інтерв'ю з клієнтками клініки, студентками, школярками та їхніми батьками, а також лікарями клініки. Як результат, команді вдалося виокремити кілька надзвичайно важливих інсайтів. Багато респонденток відмічали, що не підуть до лікаря, аж поки не виникне проблеми зі здоров'ям. Виявилось, що ледь не найбільша проблема для молодого покоління – відсутність базових знань про жіноче здоров'я, порядок проходження профілактичних оглядів, а звідси і страх перед відвідуванням гінеколога. У той самий час мами і татусі молодих дівчат дуже хвилюються за здоров'я і статеве життя дітей, але при цьому часто не знають, як поговорити на таку делікатну тему з дочками.
Як же зробити так, аби молоді дівчата піклувались про своє здоров'я? Аби знайти відповідь на це запитання, команда перейшла до стадії ідей. 3 години, кілька технік брейншторму і, як результат, понад 90 ідей, серед яких команда обрала найсильніші. Наступний етап – створення прототипів та базових візуалізацій обраних ідей. І ось стажери вже готові презентувати результати роботи команді клініки Isida. Ідея номер 1 – Isida Youth. Довгий час клініка асоціювалась із репродуктивною медициною. Але ж жіноче здоров'я – це не лише вагітність. Аби привернути увагу молоді, стажери запропонували зробити новий бренд – клініку Isida Youth. Замість відлякуючої назви «гінеколог» у новоствореній клініці буде можливість записатись до фемінолога. Аби молоді дівчата не боялись візиту до гінекологічної клініки, команда запропонувала проводити ознайомчі візити до лікаря для дівчат 13-14 років, де вони можуть спитати лікаря про те, що їх турбує, і навіть отримати подарунковий стартер-пак. Щоб залучити молоду аудиторію, підійде челендж для ютуб-блогерів «Сором Оф», де вони відвідують гінеколога, розкажуть про свої враження підписникам і доведуть, що піклуватись про своє здоров'я – це круто. Ідея номер 2 – Isida Education. Найбільша кількість інсайтів стосувалась знання про жіноче здоров'я, а точніше його відсутності. Isida може стати головним експертом у галузі здоров'я молодих дівчат. Команда розробила ідею чат-бота, такого собі персонального лікаря у кишені, якого можна анонімно спитати про симптоми хвороби, попросити розшифрувати результати аналізів і записатись на прийом. Серед інших ідей – підняти тему жіночого здоров'я на таких популярних заходах, як TEDx чи Fuck Up Nights, розробка онлайн-курсу на Prometheus, а ще створення YouTube-каналу «Дочка гінеколога». Ідея номер 3 – Isida Mother to Daughter. Серед клієнток Isida велика кількість жінок, які вже мають власних дітей-підлітків і турбуються про їхнє здоров'я. Для них команда розробила ідею знижок. При купівлі двох візитів до лікаря для себе та доньки вартість другого стає значно меншою. Про татусів також подбали. Їм підійде пакет послуг під назвою «Ну що там, все нормально?». Потрібно просто оплатити послуги та записати дочку на прийом. Далі лікарі самі попіклуються про її здоров'я. Серед інших ідей – створення інструкцій для батьків про те, як правильно говорити зі своїми дітьми і про статеве здоров'я зокрема. Крім того, команда запропонувала кілька додаткових ідей. Благодійний марафон до 8 березня, партнерська мережа компаній з товарами та послугами для жінок, модний мерч, який сподобається молодим людям, а ще емоційна зустріч із акушером, який колись діставав вас на світ. Після презентації команда готова почути фідбек від керівництва клініки Isida.
Мне показалось, что глубина погружения больше, чем я ожидала. Сегодня наше будущее зависит от молодого поколения. Это абсолютно не слова, которые я должна сказать в рамках этого интервью. Это мое внутреннее ощущение, потому что я сегодня живу и воспитываю таких молодых людей, и завтра они способны изменить мир и наши молодые компании.
Попереду нові челенджі, непередбачувані ідеї та інноваційні рішення.
Думаю, возможно, мы не все рассказали, что могли бы рассказать и что напридумывали.
Но основные идеи передали. Поэтому я думаю, это будет иметь результат.
Кивання головою, коли вони бачать ідею. Я розумію це як одобрення та можливе в подальшому використання в бізнес-цілях та залучення покоління Z.
Это было челленджево.
Це було креативно.
Це був бліц. Швидко, чітко і гарні результати.
Слідкуйте за новинами проекту на сайті Платформа та у соцмережах.